Друзі, привіт! Вирішила поділитися з вами результатами практичної роботи. Інструктивну картку щодо виконання роботи ви мали в попередньому відеоуроці. Зараз зупинимось вже на результатах дослідження. Перший дослід – це відстоювання. Пам'ятаєте, що для цього нам потрібна посудина. Наполовину заповнюємо її водою. Додаємо 2 ложки піску. Перемішуємо. І очікуємо на результат. У посудині ви бачите, що суміш піску і води має різний вигляд. Так, під номером 1 зображена суміш, яка має досить такий непрозорий вигляд. А якщо ми порівняємо під номером 6, то це вже результат наших очікувань. Фото ми робили з певною періодичністю, для того, щоб зафіксувати, як саме відбувався процес відстоювання. Дослід номер 2 – фільтрування. Пам'ятаєте, що для нього потрібна посудина, у неї поміщаємо лійку. Штативом не користувалися, тому що не вважали за доцільне. У лійку поміщаємо змочений фільтрувальний папір. Інструкцію, як це робити, нагадую, маєте в попередній практичній роботі. Відео до неї. Висипаємо, точніше виливаємо суміш піску і води у фільтрувальний папір і спостерігаємо процес фільтрування. Ось так виглядає під номером 1 відфільтрована вода, фільтрувальний папір і пісок. Під номером 2 зверху видно, що йде процес фільтрування. Є вода і пісок на фільтрувальному папері. І під номером 3 ми бачимо, що процес фільтрування вже завершено і залишився тільки пісок на фільтрувальному папері. Мені цікаво, чи у вас все вийшло, чи все вдалося. Буду рада прочитати ваші враження в коментарях. До зустрічі знову в лабораторії. Бувайте!